Усім привіт! Мене звати Мар'яна і я радо вітаю вас на своєму каналі Crochet Journey. Все про в'язання гачком і не тільки. Сьогодні вам розкажу про резиночку гачком. Їх є досить багато, є простенькі і трошки важчі. Найпростіша в'яжеться з'єднувальними стовпчиками. А, і а, є також стовпчиками без накиду, напівстовпчиками. Я думаю, що відзнімлю декілька відео а, на цю тему і покажу вам, як в'яжуться резинки гачком. Сьогодні я вирішила показати ось такий спосіб в'язання резинки гачком. Він дуже такий цікавий, ось так тягнеться. А, даний візеруночок цією ниточкою а, я буду в'язати кардиган у проєкті «Дівчатка такі дівчатка», і тому вирішила одразу показати вам, як в'яжеться ось така резиночка. А, набираємо, звісно ж, ланцюжок з повітряних петель. Як набирати повітряні петлі, ми вже знаємо. На каналі є урок. І а, що ми робимо далі? Набираємо ще одну повітряну петлю підйому і в'яжемо стовпчиками без накиду, починаючи з третьої. Перша повітряна петля буде заміняти нам стовпчик без накиду. Ось ми так пров'язали. Далі що ми робимо? Ми вводимо гачок в ніжку стовпчика без накиду, ось так. І вводимо гачок в наступну повітряну петлю. Далі протягуємо робочу нитку через петлю, і в нас виходить три повітряні петлі на гачку. Далі захоплюємо робочу нитку і протягуємо через три, як стовпчик без накиду. Наступну ми так само захоплюємо ніжку стовпчика без накиду, вводимо гачок в наступну повітряну петлю, протягуємо робочу нитку і через три.
Ось в цьому і полягає даний візерунок і даний спосіб в'язання резиночки, що ми захоплюємо ще ніжку попереднього стовпчика без накиду. Не в'яжіть туго, тому що буде важко протягнути через ніжку. І зараз я вам покажу, як ми в'яжемо другий ряд. І подальші ряди будуть в'язатись так, як другий. Мені дуже сподобалось ось саме ось, ось цей моментик, типу як колосочки, можливо. І, звісно ж, не забувайте захоплювати саме ніжку. Тут ще декілька петельків я вже пров'язу разом з вами, щоб не виключати відео. А якщо хтось не встигає або погано видно, можна відео поставити на меншу швидкість. YouTube таке дозволяє. Ось, і тут остатню ми затягуємо. А, і наступний рядочок ми в'яжемо повітряна петля підйому. Для того, щоб був рівний край, ми не вводимо гачок ось цю косичку першу, а в наступну. І тут ми пров'язуємо звичайний спочатку стовпчик без накиду. Ось. А за задню петлю. Петля має передню напівпетлю і задню. Ми вводимо за задню. І далі ми так само, як в першому ряді, вводимо за ніжку, вводимо за задню півпетлю, протягуємо робочу нитку за задню півпетлю і тоді через три. Знову ж таки, вводимо за ніжку, вводимо за задню півпетлю і через три. Ось, і в нас вже починає формуватися резиночка. Щоб був рівний край, не забуваємо, що перший стовпчик повинен бути не з, з другої, з другого стовпчика, ось тут. І а, у кінці ряду не забуваємо пров'язати першу петлю підйому.
Ось. Ось така досить простенька резиночка, але вона досить цікава тим, що має трішечки інший вигляд та інший спосіб в'язання. Ось, зараз покажу ще кінець стоп рядочка. Ось тут ми пров'язуємо ще петлю. От, в кінці петля ще. І ось тут остання а, повітряна петля підйому, що була. От вона тут так з краю, от її видно. От, і ми її пров'язуємо за дві петлі. Ниточка. Ось. Так само. І далі, знову ж таки, повітряна петля підйому. Не забуваємо пров'язувати не в ось цю першу, а в другу. Пров'язуємо за задню простий стовпчик без накиду. І далі продовжуємо в'язати, захоплюючи ніжку, не фокусує, за ніжку, о. І за задню петлю. І через три. Ось так формується вже наша резиночка з косичкою, ось, і з такою. Цей. Давайте ще декілька рядочків пров'яжіть і подивимось, що виходить. Ось і я пров'язала ще декілька рядочків даного є а, резиночки гачком. Ось така вона досить цікава. Правда, я такий мініатюрний зразочок зробила, але е, саму структуру резиночки дуже видно. Ось мені досить вона до вподоби. І оце вже увесь урок на сьогодні. Я планую ще показати інші види резиночків, тому залишайтесь на каналі. Вдячна вам за перегляд даного відео. Не забувайте підписатися, щоб бути в курсі усіх оновлень та уроків по в'язанню гачком. Буду вдячна за лайк та коментар. Бажаю вам мирного неба, а також теплих ниточок та креативних проєктів. До зустрічі!